Мир вам, браті і сестри! У четверту неділю після П'ятидесятниці Свята Церква нам пропонує Євангеліє, в якому говориться про зцілення слуги римського сотника. Ця подія відбулася після того, як Господь звершив Нагорну проповідь і увійшов у місто Капернаум. До Ісуса Христа підійшов римський сотник і сказав, що його слуга хворий, розслаблений, лежить і не може піднятися і прийти. І Господь йому відповідає: «Я прийду і зцілю його». Цими словами Господь хоче нам показати віру цього сотника. Адже він, коли Господь йому запропонував, щоби увійти в його дім, сказав, що «Я недостойний, щоби, Господи, Ти увійшов під покрівлю мою. І скажи лише слово, і зцілиться отрок мій», каже римський сотник. І далі пояснює, що і я людина підвладна, але маю підлеглих людей, яким кажу, зробіть те і те, і вони роблять. В цих словах проявляється велика віра римського сотника у всемогутність Господа Ісуса Христа. Він не говорить «помолися Богові, і Господь почує тебе», але каже «скажи лише слово, і зцілиться отрок мій». Крім того, він розуміє, що Господу, можна сказати, слово на цьому місці, не треба йти до його домівки, він може, як всемогутній Бог, зцілити і одним словом. І тому в цьому проявляється велика віра, а також смирення сотника, який каже, що я негідний, щоб ти, Господи, увійшов під покрівлю мою. І можна здивуватися і вірі сотника, і його смиренню, адже хоча він і був начальником, але не втратив людяності і має велике смирення, не має гордості, а говорить, що він негідний, щоб Господь увійшов під покрівлю його. А крім того, ми бачимо, що він проявляє милосердя до підлеглих і просить за свого слугу, і турбується про стан його здоров'я. І Господь, почувши таку відповідь сотника, здивувався і сказав тим, які йшли за ним, каже, що я і в Ізраїлі не знайшов такої віри. І каже, що зі сходу і заходу прийдуть і возлягуть з Авраамом, Ісаковом, Ісаком і Іаковом у Царстві Небесному, а синові царства будуть вигнані геть у тьму безпросвітню. В цих словах ми чуємо пророцтво Господа Ісуса Христа про те, що у Церкву Христову прийдуть язичники, за прикладом римського сотника, які будуть мати істинну віру в Бога та будуть служити Йому. А люди, які були представниками богообраного народу, і насамперед це книжники, фарисеї, первосвященники, які були покликані навчати народ заповідям Божим, виконувати їх, насправді самі не прийняли Господа Ісуса Христа як Месію.
І тому, на відміну від цих язичників, які увійшли в Церкву Христову, ці люди, які не будуть мати істинної віри, не будуть жити по Євангелію, не війдуть у Царство Боже. І цим Господь не хоче ввести у відчай тих представників богообраного народу, але хоче, щоб вони взяли за приклад римського сотника, щоб вони мали таку ж віру і щоб також наслідували життя вічне. І тут лише була справа за ними, щоб вони послухали проповідь Спасителя і поревнували у справі свого спасіння. В цьому Євангелії, дорогі браття і сестри, ми можемо взяти за приклад віру сотника, його смирення та його людяність, його милосердя до ближнього. Також будемо пам'ятати, що лише однієї віри для спасіння недостатньо, адже апостол зауважує, що віра без, без діл є мертвою, а тому необхідно, щоб спастися, не тільки мати віру в те, що Бог існує, Бог всемогутній, але також і жити по волі Божій, жити за заповідями Божими, так як вчить Господь Ісус Христос у Євангелії, який говорить, що хто мене любить, той заповіді мої буде виконувати. І саме про це нам говорить апостол Павло у своєму посланні до римлян, яке також читається у цю неділю. Апостол звертається до римлян, які були раніше язичниками, не мали істинної віри, а після проповіді апостола увірували в Господа Ісуса Христа, через хрещення стали чадами Святої Церкви. І він говорить до них, звертається і умовляє, що як раніше ви представляли члени ваші в служіння неправедності, безчестя, гріху, так тепер представте члени ваші в раби праведності для діл святих. Апостол цими словами говорить, щоб люди, які раніше служили гріху, хоча б з такою самою ревністю послужили Богові для діл праведних. І далі він пояснює, що навіть у цьому земному житті людина може відчути різницю між служінням гріху і служінням Богові. Апостол каже, що який плід ви мали, коли служили гріху? Ви соромилися тих діл, яких робили, адже їхній кінець – це смерть. Апостол каже про те, що плодом гріховного життя є смерть, смерть не фізична, а смерть духовна, смерть душі, тобто загибель душі у вічному житті. А далі говорить, що коли людина служить правді, то плодом цього праведного життя є святість, є освячення. Уже тут на землі людина отримує дар Божий, освячення своєї душі, також Царство Боже, яке перебуває всередині нас за словом Спасителя. А далі апостол говорить, що Відплата за гріх є смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашому. Відплата за гріх є смерть, смерть духовна і смерть фізична, а дар Божий не нагорода, а дар Божий за праведне життя є саме життя вічне. Чому апостол каже дар Божий, а не нагорода за праведність? Тому що людина, жодна людина не може власними зусиллями лише досягнути спасіння і Царства Божого. Адже ми знаємо, що кожен із нас і усе людство отримали можливість спасіння саме завдяки подвигу месіанському Господа нашого Ісуса Христа, завдяки тому, що Син Божий став Сином людським, воплотився від Діви Марії та Святого Духа, завдяки тому, що Він прожив земне життя, проповідував Євангеліє, помер на хресті, воскрес у третій день, вознісся на небо та послав Святого Духа на апостолів. Саме завдяки цьому ми маємо можливість увійти в Царство Небесне. Не завдяки нашим якимось зусиллям, які треба докладати, але завдяки дару Божому, який Господь дає кожному із нас. Тому, дорогі браті і сестри, будемо пам'ятати слова апостола Павла, який каже, що дар Божий за праведне життя є життя вічне у Христі Ісусі Господі нашому. Будемо також мати віру, яку мав римський сотник, вірити у всемогутність Божу, будемо брати за приклад його смирення та милосердя до ближнього. Хай Господь благословить усіх нас.